У Коломиї грали в хокей. Це стало можливим завдяки тому, що біля фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» запрацювала ковзанка. Тепер мешканці та гості міста зможуть відпочити і провести час у колись доволі популярний спосіб, згадували дитинство і наші журналісти.
Важливо повернути дітей до спорту та здорового способу життя. Власне, відкриття ковзанки у нашому місті має цьому посприяти, вважає заслужений тренер України з боксу Іван Данилишин. Незважаючи, що на ці потреби витрачено чимало сил і грошей, воно того варте. На відкриття ковзанки приїхали юні хокеїсти із Києва. Вони показали майстер-клас для коломийських хлопців.
Ми це зробили для того, щоб дітки Коломиї могли проводити час дозвілля на цьому льоді. Приїхали гості з Києва, і вони будуть тут буде показовий матч, де діти від 8 до 10 років, і буде шанс подивитись нашим діткам нашої Коломиї, як в такому юному віці вони вже дуже серйозно готові до серйозних стартів. Звичайно, тут буде, я думаю, що воно буде цілий день працювати. Вечором ми будемо готувати льод, а в день можуть дітки кататись.
Протягом тижня довелося заливати льодову поляну, щоб облаштувати її належним чином, кажуть організатори. Це єдина ковзанка в місті. У планах зробити ще й штучну арену, де усі бажаючі зможуть ковзати протягом року. В Коломиї нещодавно створили федерацію хокею, хоча насправді досі за цим видом спорту можна було спостерігати хіба що по телевізору. Тепер усі від малого до великого зможуть стати на лід.
Люди, які мають бажання грати в хокей, підтримали ідею. Борта, бачите, старенькі у нас, але ми це можемо все зробити за допомогою спільних зусиль. Нам допомогли МЧС, пожежники, вони там привозили нам і заливали з пожежної машини, було дуже цікаво, як заливали каток. Музика, пам'ятаю всі, хто старшого покоління, світла, лампочки кольорові, ялинка на Новий рік, тут ми підвішуємо зверху. Все буде гарно і чудово. Лиш би велике прохання мешканців цього будинку, який тут, щоб коли вони палять, щоб цигарки не кидали на лід. Оце єдине, що я би хотів попросити.
Відкриття ковзанки відбулося 19 грудня. Такий символічний подарунок отримали діти від Святого Миколая. Це, безумовно, великий плюс для коломиян, вважає міська влада.
Хочеться подякувати від міської влади, в першу чергу тим людям, які мали безпосереднє відношення до цього майданчика. Дітвора давно чекала на нього. Приклали зусилля це і наш відділ молоді і спорту, депутат обласної ради Іван Данилишин. Знаю, що багато людей, які просто люблять спорт, які згадують наше дитинство, коли ми проводили наші і хокейні баталії, і ковзанки, проводили на у дворах. І тому сьогодні я думаю, що діти будуть раді, діти будуть тут проводити свої канікули, яких вони чекають з нетерпінням. Буде веселість, буде радість. Я думаю, що буде все нормально і в нашій Коломиї.
Найбільше тішаться відкриттю ковзанки діти. Там вони зможуть і кататися на ковзанах, і грати у хокей.
Мені здається, що потрібен для багатьох турнірів, щоб діти каталися на коньках, щоб вчилися їздити. І це буде дуже інтересно. Будемо ще робити з дітей команду і будемо по дітях грати з дітьми.
Для відкриття ковзанки у Коломиї приклали максимум зусиль фізкультурно-спортивний комплекс «Локомотив», фонд Андрія Федчука і наш земляк, який нині мешкає у Києві, Василь Палійчук. Власне, він привіз команду хокеїстів до Коломиї.